До поліції надійшло повідомлення про угон автомобіля у одному із сіл Недригайлівщини. Правоохоронці розпочали проведення розшукових заходів з метою встановлення місцезнаходження транспортного засобу, а також самого зловмисника. Задля цього було обстежено гектари місцевості. Поліцейські обстежували ділянки лісових масивів, де можна сховати автомобіль від камер спостереження. Також використовували квадрокоптери, аби охопити оглядом більшу площу. Одночасно перевіряли й можливі місця перебування підозрюваного. Завдяки проведеній роботі 48-річного зловмисника розшукано, а транспортний засіб вилучено та поміщено на спеціальний майданчик. За даними слідства, вранці 1 липня додому потерпілого прийшов знайомий. Вирішуючи один з одним стосунки, підозрюваний почав погрожувати застосуванням насильства та проти волі заволодів транспортним засобом чоловіка.
На даний час слідчі поліції за процесуального керівництва прокуратури повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України. Незаконне заволодіння транспортним засобом. Наразі вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Досудове розслідування триває.